Доброго ранку сьогодні, прекрасного ранку. А, у нас сьогодні зоряна сім'я. А, оберіть вібрацію два, один або три, відчуйте, яке повідомлення для вас хоче Всесвіт сьогодні протранслювати. Ви чуєте, як пташки співають? Це просто неймовірно. Вони так співають, це просто неймовірно. Я надіюсь, ви чуєте. Ви знаєте що? Я почну з вібрації номер три. Для вібрації номер три до вас сьогодні прийшла, я б сказала, зіркова сім'я. А це сім сестер, сім зірок. Ось, ви бачите, сім світлових структур. А, і це як сузір'я, одне єдине сузір'я. І, знаєте, за такою легендою, із цього сузір'я, а, із якби кожної точки пішли на втілення душі. А, і ці душі е, розійшлися по всьому всесвіту, по всій планеті. І ось коли вони зустрічаються на одній із планет, можливо, навіть і на Землі, то вони відчувають таке споріднення душ. І цей світловий код, він сьогодні, знаєте, для вас дає таке повідомлення, щоб ви творили, щоб ви брали якби життя в свої руки і починали творити, щоб ви починали жити, експериментуючи через творіння. Ви бачите, що тут ці сім світлових структур, сім зірок, сім сестер, вони танцюють. Танець – це дихання Всесвіту, танець – це творіння. Під час танцю створюються нові енергії і радості, і пристрасті, і спокою. І от для вас сьогодні цей світловий код, до вас сьогодні прийшло сім сестер зіркових, і для вас цей світловий код сьогодні про те, щоб ви починали творити в радості, танцювати, щоб ви починали креативно мислити, щоб ви зрозуміли, що ви можете значно більше, чим ви думаєте. І у вас сьогодні є ця підтримка, тому що кожна сестра відповідає за кожен день, за кожну чакру, і у вас є е, підтримка, як то кажуть, по всіх фронтах. Для вібрації цифри два. Подивіться, який гарний світловий зірковий код. Бачите, що дівчинка, вона лежить. Бачите, ось вона просто лежить. А, і це, знаєте, я б назвала це таким зоряним басейном, коли ми повністю розслаблені, ми довіряємося, довіряємо енергії зірок, і під час цього зцілення зцілюється наша кристалічна решітка. І тут також відбувається передача певних кодів, завантаження певних кодів і їх активація. Тобто для того, щоб певні коди, які сьогодні для вас повинні будуть протрансльовані, змогли завантажитися у вашу структуру, вам потрібно розслабитися, вам потрібно зайняти горизонтальну позицію і приділити собі час. Протягом дня ви можете приділити собі хвилин двадцять-тридцять для такого відпочинку сто відсотків. Тому що коли людина говорить, що в мене немає часу, або голуб прилетів, у мене немає часу, то це просто виправдання, це насправді не бажання. І для завантаження вас таких прекрасних світлових зіркових кодів, просто насолоджуйтеся, просто приляжте, просто відчуйте оце дихання космосу, відчуйте дихання зірок, яке синхронне із вашим диханням. Для вібрації цифри один до вас прийшов такий цікавий світловий код, який я б назвала світловий код загублених земель. А це спогади, це спогади того, що ви вже робили раніше, це спогади того, що було раніше, це спогади ваших колишніх реінкарнацій. І ви знаєте, що це також дари душі, тому що коли ви, у вас так якби сьогодні день спогадів, коли ви сьогодні згадуєте, ким ви є, ви згадуєте дари, які нас призначені вам Творцем тут на землі. І зазвичай сьогодні якась така мені показують синхронні події у вашому житті, що ви вже це робили, вже ця подія була, ця ситуація була, ця розмова була, тобто якийсь такий, знаєте, синхрон. І це веде про те, що ви сьогодні перебуваєте на якійсь такій межі, де ви можете побачити і минуле, і теперішнє, і майбутнє своє. І е, оці спогади, які сьогодні будуть у вас, бачите, оцей такий прекрасний код загублених земель, це також про те, що ми дуже добре пам'ятаємо те, що було, і це служить для нас досвідом, для того, щоб у майбутньому ми змогли поступити по-іншому. Тому що ми приходимо на втілення, ми вчимося, ми робимо певні уроки, певні, проходимо певні уроки, робимо певні помилки, і потім, коли знову приходимо, ми стараємося виправити ці помилки. Відповідно, сьогодні у вас отакий день роздумів, день спогадів, і спогадів не тільки минулих життів, а дежавю, а спогадів ваших дарів, вашої душі. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.